Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцять перше червня і пропоную поговорити про статтю, яка вийшла у виданні Politico, яка стосується, власне, діяльності очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Пройшло пару днів, як стаття вийшла. Дуже цікаво було поспостерігати за тим, якою була реакція, власне, на цей матеріал, як відреагували в Офісі президента, ну і зробити певні висновки, до чого це взагалі тепер може призвести. Але перед тим, як ми перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, підписку, репост, спонсорство, яке відкрите на каналі. Алгоритми YouTube вимагають такої активності, тож не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Отже, третя стаття, яка за відносно недав... ну, недавній період виходить, яка стосується очільника Офісу президента, вийшла найменш комплементарною і найбільш критичною порівняно з іншими. Якщо попередня стаття, яку ми теж обговорювали, містила, ну, якусь частинку, де, в принципі, намагалися віднайти якийсь позитив від діяльності очільника Офісу Зеленського, то в цій статті, в дуже розлогому матеріалі з посиланням мінімум на чотирнадцять чиновників і політиків як зі Сполучених Штатів, так і з України, власне, ніякого позитиву немає. Ну, крім, можливо, протокольних заяв від очільника фракції «Слуга народу» в Верховній Раді Давіда Арахамії. Тут, до речі, ці, скажімо так, цікавість історії в тому, що насправді між Єрмаком і Арахамією не надто гарні відносини, але, ну, оскільки е, треба було якось реагувати, от відреагували в такий е, спосіб. Все інше в статті дуже-дуже критично, і критично в першу чергу для Єрмака. Чому я на цьому зосереджу увагу? Тому що от за ці пару днів, які пройшли з часу виходу статті, в Україні організували цілу інформаційну кампанію, де окремі народні депутати від «Слуги народу» або, скажімо так, окремі блогери писали, що це все неправда, стаття абсолютно заангажована, ситуація насправді не така, як там описано, і взагалі деякі народні депутати від «Слуги народу» дійшли до того, що написали, що будь-які нападки на Єрмака, нападки, вони так це назвали, трошки починає, знаєте, так віддавати тридцятими роками двадцятого століття і, власне, тими процесами, які відбувалися в Радянському Союзі при Сталіні. Так от вони написали, що ці нападки на Єрмака є нападками фактично на Зеленського, і, а нападки на Зеленського є нападками на Україну. Мені здається, що це дуже примітивна маніпуляція. З одного боку це смішно, з іншого боку дуже сумно, тому що люди абсолютно серйозно про це пишуть і вважають, що е, не можна жодним чином якби висловлювати якісь критичні застереження щодо діяльності очільника Офісу президента. І я, чесно кажучи, е, сумніваюся в тому, що люди, які все це понаписували, вони взагалі читали, власне, цю статтю.
Тому що жодних нападок на Україну там немає. Жодних нападок, власне, на президента України там теж немає. Стаття присвячена Єрмаку і тій ролі, яку він відіграє зараз в е, українсько-американських відносинах. І це теж дуже важливий момент. Так от, якщо проаналізувати цю статтю, то перше, що спадає на думку, це така своєрідна чорна мітка, яка передана, власне, очільнику Офісу президента, бо в статті зазначається, що він, ну, м'яко кажучи, не сильно розбирається взагалі в специфіці американської політики. Він абсолютно неправильно поводить себе з американськими політиками і чиновниками. Що мається на увазі під неправильне? Ну, він не розуміє, які в них є пріоритети, на що вони орієнтуються, чим, скажімо, вони займаються. Так, він постійно наголошує на необхідності вирішувати питання України, тут якби все очевидно. Але ж ми прекрасно розуміємо, що це робити можна в інший спосіб, в різний спосіб. Можна робити це так, що це не буде викликати якогось роздратування серед американського істеблішменту. Більш того, в статті зазначено, що Єрмак ледь не єдина фігура на сьогоднішній день в Україні, яка е, викликала появу двопартійного консенсусу щодо свого несприйняття. Двопартійний консенсус мається на увазі демократи і е, республіканці. Дуже багато е, в цьому матеріалі якраз цьому уваги присвячено, і це насправді е, така унікальна ситуація, тому що демократи і республіканці, як мінімум зараз, вони дуже розходяться в поглядах щодо підтримки України, але виходить, що є як мінімум одна людина, яка їх об'єднує. Але це не те об'єднання, яке би нам хотілося, давайте говорити відверто. Оскільки е, подобається це комусь чи не подобається, але очільник Офісу президента має зараз дуже широкі неформальні повноваження, і він таким чином представляє е, позицію України. І судячи з усього, це представлення є не надто вдалим. Ну, принаймні те, що написано в цій статті. Стаття, до речі, дуже багато уваги приділяє останньому візиту Єрмака у Сполучені Штати, і там зазначається, що так ніхто з американських політиків і не зрозумів, а взагалі навіщо був цей візит потрібен, заради чого взагалі цей візит робився, і мети, яку, мабуть, перед собою ставила українська делегація, досягнути не вдалося. Ну, зокрема, зазначено, що планувалася зустріч з Рубіо, потім вона була е, відмінена, але Єрмак десь там зустрівся з Рубіо в коридорі, ми бачили всі ці фотографії, вони перекинулися кількома словами, причому там навіть на першому фото видно, що поза Рубіо така, що е, вітаю, я тут проходив повз, пішов далі працювати, радий, що побачилися. Але тим не менше тоді було заявлено, що провели повноцінну зустріч з державним секретарем, хоча, ще раз підкреслюю, навіть по фотографіям було помітно, що це не так. Більше того, написано, що віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс проігнорував запит на зустріч, і зустріч, власне, не відбулася. І очільниця адміністрації Трампа Сьюзан Вайлз, вона взагалі тримала дуже довго Єрмака і українську делегацію в передпокої, давайте так скажемо.
І е, потім повідміняла частину тих зустрічей, які е, слід було е, ну, попередньо проводити. Е, з іншого боку, і видання це зазначає, Єрмак зустрівся із Віткофом, зустрівся з Келлогом, зустрівся ще з деякими представниками адміністрації Трампа, але це явно був не той рівень, на який він, власне, розраховував. Тобто, за великим рахунком, візит вийшов, ну, м'яко кажучи, не надто вдалим, якраз через те, що американці не сильно зрозуміли мету цього візита, і, я так розумію, їх ледь не перед фактом поставили. Тобто Єрмак заявив спочатку, що він летить, а потім вони проінформували американську адміністрацію. Ну, так воно виглядає. До речі, там є певні ще посилання, власне, на чиновника з української делегації. Наскільки мені зараз відомо, в Офісі президента шука... знову шукають щурів, шукають тих, хто позливав цю інформацію, хто розказав про внутрішню кухню, власне, візиту, як він готувався, як він відбувався, і пошуки ці ведуться, ну, з такою, знаєте, великою злістю. Тобто тут намагається дійсно знайти людину, яка, або людей, які, я так розумію, на, на думку Єрмака і його там помічників, не мали права взагалі щось американським медіа коментувати. Хоча слід зазначити, що журналісти Politico, вони тут дотримуються стандартів, вони не називають прізвищ, вони кажуть, що це інформація, яка отримана в особистісному спілкуванні, і залишають, ну, скажімо так, на власне читачів право вірити чи не вірити тій інформації, яку вони подають. Але в цілому, якщо таки зробити, ну, перший глобальний висновок, крім цього двопартійного консенсусу несприйняття Єрмака, у американців виникає дуже багато питань щодо його ефективності. Вони вважають, що він вкрай слабко розбирається в американській політиці, вкрай слабко розбирається в особливостях реалізації цієї політики, тобто як відбувається процес прийняття рішень, які люди впливають на прийняття цих рішень, як інформація доноситься, наприклад, там, до президента Сполучених Штатів. І мало того, що він не надто гарно в цьому розбирається, він не хоче розбиратися. Оце теж один з головних лейтмотивів, які присутні в статті. Більше того, там є фактично цитата Єрмака, я так розумію, в нього брали певні коментарі, де він, відповідаючи на подібне питання, каже, що йому за великим рахунком байдуже там і немає часу розбиратися у хитросплетіннях американської політики, в нього є інші завдання. І знаєте, це дуже дивна заява, тому що якщо ти хочеш якісно представити інтереси України, ти повинен розуміти, як приймаються рішення в Сполучених Штатах. І тобі треба вивчити е, матчастину, да, таку матеріальну частину, як ці рішення приймаються, хто за них відповідає, як можна вплинути на прийняття цих рішень. Плюс ми ж мали одну дуже показову історію, коли підписувалася угода про корисні копалини. З нею були дуже великі проблеми, аж до тих пір, доки не найняли американських лобістів, і ці лобісти допомогли реально, власне, цю угоду прийняти і зробити її, ну, більш-менш адекватною там, по відношенню до України. Тобто, в принципі, якщо ти в чомусь не розбираєшся, ти можеш найняти людей, в Сполучених Штатах, запросити відповідних спеціалістів, експертів в Україні, в нас їх вистачає, які б могли пояснити, як це треба робити. Але нічого цього не відбулося, і от така, таке небажання вчитися, небажання досліджувати особливості прийняття рішень, ну, воно американців дуже-дуже сильно дратує. Плюс в статті червоною лінією проходить ще одна дуже важлива теза, що американці, прямо про це не написано, але якщо дуже уважно читати між рядків, то це очевидно. Вони не сильно розуміють, хто взагалі такий Єрмак і звідки в нього такі повноваження. Тобто, чому людина, яка є очільником Офісу президента, ну, якщо проводити паралелі, це як Сьюзен Вайлз у Трампа. Але ви багато чули публічних заяв пані Вайлз? Ви багато чули її якихось там виступів чи поїздок в інші країни і її відповідальності за зовнішню політику? Взагалі нічого такого не було. Хоча ця людина дуже дійсно впливова, і те, що Ілон Маск вилетів з Білого дому, це значною мірою її заслуга. Але вона відповідає за трошки інші питання, які прописані, власне, у її повноваженнях. А от повноваження Єрмака, вони незрозумілі, і це дуже сильно турбує американців, тому що в них постійно виникає одне дуже просте питання. Ми маємо справу з людиною, яка говорить від імені України, але яка при цьому від імені Зеленського, але яка при цьому не несе ніякої відповідальності, юридичної навіть, за ті речі, які вона робить і говорить. І що буде, якщо потім ця людина відмовиться від своїх заяв і скаже, що, ну, оскільки вона не є якоюсь людиною там на посаді, то, власне, все, що вона говорила, воно нічого не варте. Це дуже велика загроза, і американці до цього ставляться з великим скепсисом. Саме, до речі, через це і всі угоди про корисні копалини і так далі підписували офіційні особи, в тому числі і з боку України, хоча Єрмак там теж від початку фігурував. Угоду ще, до речі, в цьому матеріалі згадали в іншому контексті, що Єрмак реально вірив, що він зможе в обмін на цю угоду вибити зі Сполучених Штатів якісь реальні гарантії безпеки для України. І це виглядає вкрай наївно, щоб не сказати по-іншому. Тому що всім, хто більш-менш, навіть мінімально розбирається в особливостях американської політики, було зрозуміло і було очевидним, що ніяких гарантій безпеки Сполучені Штати в цьому плані давати не будуть. Угода про корисні копалини – це виключно економічна угода, що по факту ми і отримали. Хоча Офіс президента і конкретно Єрмак думали, що все це буде по-іншому. Ну і вишенька на торті. Мені здається, ще третій дуже важливий меседж цієї статті – це те, що Єрмак фактично монополізував доступ до тіла президента України. І він е, фільтрує всю інформацію, яка до Зеленського доходить, і фільтрує інформацію, яка від Зеленського виходить. Більше того, наводяться приклади Блінкена і Брінк, колишньої, колишнього посла Сполучених Штатів в Україні, які, як то кажуть, хоча представник Брінк це і спростував, але ми всі прекрасно все розуміємо. Так от, е, Неодноразово там зазначено, що американські, американські високопосадовці, вони спочатку висловлювали просто здивування, а потім відверте занепокоєння, а потім відверте роздратування тим фактом, що при всіх їхніх зустрічах з Зеленським обов'язково був присутній Єрмак. І вони задавали питання, що навіть по протоколу є такі зустрічі, де повинен бути державний секретар Сполучених Штатів, друга людина, до речі, в ієрархії цієї країни, і, наприклад, президент Зеленський. Ну, ще перекладачі. Можуть бути якісь, власне, експерти, якщо мова йде про якесь конкретне питання, або там, наприклад, міністр закордонних справ. Але при всіх абсолютно зустрічах, навіть найдрібніших, завжди був присутній Єрмак, який намагався брати активну участь в всіх перемовинах. І це, ну, викликало дуже великий подив у американців, який потім перетворився на дуже велике роздратування. Я так розумію, що демократи це роздратування просто передали в спадок республіканцям. Республіканці більш різкі, і попри те, що в самому Білому домі побудована дуже схожа система, є люди, які, скажімо так, намагаються максимально швидко дістатися до вуха Трампа. Слід зазначити, що Трамп якраз не схожий на людину, яка й готова спілкуватися з усім світом через посередників. Він, скажімо так, спілкується напряму. І навіть історія в овальному кабінеті, попри те, що там був Джей Ді Венс, і він брав активну участь в дискусії, але тим не менше вона продемонструвала, що головною дійовою особою був, власне, Трамп. А тут виходить, що є президент України, легітимний президент, з яким всі, власне, спілкуються, американці в тому числі, і є такий посередник, який е, постійно присутній при розмовах, який обмежує якісь там зустрічі, когось запрошує, когось не запрошує, а іноді просто приїжджає на зустрічі замість президента. І це є дуже великою проблемою. Я не дарма назвав цю історію чорною міткою, тому що, ну, це дуже схоже на це. Через е, взагалі подібні видання, як «Politico» і інші, американці, ну, представники американської влади, незалежно від їхнього партійного позиціонування, вони насправді дуже люблять передавати певну інформацію, сподіваючись, що в такий неформальний спосіб вони достукаються до іншої сторони і покажуть, що ця сторона робить якісь неправильні речі. Чи достукаються американці в даному конкретному випадку до Зеленського, я відразу скажу, маю великі сумніви. Чому? Тому що, ну, Єрмак – це права рука, Єрмак – це людина, з якому Зеленському дуже комфортно, але разом з тим ми повинні констатувати, що його перебування при Зеленському, його перебування при владі, судячи з подібних матеріалів, я підкреслюю, судячи з подібних матеріалів, починає реально шкодити національним інтересам України. І, в принципі, натяк такий, що доки він там буде не те, що працювати очільником Офісу президента, ні, питання в іншому. Доки він буде відповідати або втручатися в такі важливі справи, як американсько-українські відносини, Ну, нормальної, нормальних результатів не буде. Це дуже-дуже прозорий натяк, і тепер, грубо кажучи, м'яч перекинутий на поле навіть не стільки України, скільки на поле виключно президента Зеленського. Чи прийме він відповідні рішення, чи відреагує він на них, ну, сказати поки складно, але, судячи з тієї кампанії, про яку я згадував на початку, відбілювання Єрмака і переведення фокусу уваги на те, що Єрмак – це Зеленський, і ну, там, Зеленський – це Єрмак, як там казали в Радянському Союзі, ми говоримо партія, имеем в виду там, Ленін, да, і говорим Ленін, имеем в виду партія, вибачте за російську мову, але це цитата фактично, да, майже дослівна. І тут дуже схожа історія, кажемо Зеленський, маємо на увазі Єрмака, кажемо Єрмак, маємо на увазі Зеленського. Ну, це породжує сумніви в тому, що від цієї кандидатури і, власне, від цієї людини Зеленський зараз готовий відмовитися. Але, як мінімум, думати про це потрібно, тому що стаття не схожа на якусь замовну історію, власне, проти Єрмака, ну це трошки не той рівень. Там журналісти пишуть те, що вони вважають за потрібне і що дійсно є дуже актуальним. На фоні того, що ми продовжуємо поки перемовини з країною-агресором і сподіваємося все ж таки рано чи пізно дійти до якогось перемир'я, такі сигнали від нашого головного партнера, якими залишаються Сполучені Штати Америки, є дуже показовими. І мені здається, до них як мінімум треба прислухатися. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте підписуватися на канал «Цинічна Політика» і до наступних зустрічей. Слава Україні!